Країн Великої Сімки вже другий день обговорюють питання російського втручання в Україні. Вперше за 17 років засідання відбувається без представництва Росії, якій відмовляють у місці у цьому престижному клубі через окупацію української території. Лідери міжнародної спільноти сподіваються, що додаткових санкцій запроваджувати не доведеться і конфлікт вдасться залагодити через діалог. Утім, останні заяви Кремля дають підстави сумніватись в успішності мирних переговорів, розповідає Ярина Матвійчук.
Це засідання мало відбуватись у форматі восьми країн ще на початку року. Утім, один із цієї групи порушив правила, а тому змушений був лишити клуб лідерів найбільших економік світу. Відтак славна вісімка перетворилась на велику сімку уже без президента Росії Володимира Путіна. Його міжнародні колеги виступають проти російської агресії та стають на захист України. Після саміту голова Європейської ради Герман Ван Ромпей заявляє, що усі члени Великої сімки визнають легітимність новообраного президента України Петра Порошенка і покладають надії, що він врегулює військовий конфлікт в Україні. Водночас Ван Ромпей озвучує вимоги Великої сімки до колишнього партнера по клубу Росії.
We expect Russia him as president of Ukraine, and we urge Russia to accelerate the withdrawal of its military forces from the border with Ukraine, stop the flow of weapons and militants across the border, and to exercise its influence among armed separatists to lay down their weapons and renounce violence.
Велика сімка сподівається, що Росія співпрацюватиме з новообраним президентом України та закликає російську владу пришвидшити відведення військ від українсько-російського кордону, зупинити потік зброї та військових через кордон до України і використати свій вплив на озброєних сепаратистів, щоб вони склали зброю та припинили насильство.
У Брюсселі Велика сімка погодилась координувати свої дії, щоб змусити Росію зупинити агресію проти України, включно із можливим запровадженням додаткових санкцій. Канцлер Німеччини Ангела Меркель наполягає, що необхідно розв'язати українську проблему виключно діалогом і переговорами. Утім, вона розуміє, що до залагодження конфлікту ще далеко.
Es geht darum, deutlich zu machen, dass wir Lösungen über Gespräche wollen und dass wir nur dann zu anderen Mitteln greifen müssen, wenn solche Gespräche keinen Erfolg haben.
Важливо дати зрозуміти, що ми хочемо вирішення цієї проблеми через діалог, і ми вживатимемо інших заходів виключно у випадку, якщо діалог не матиме результату.
Aber die Hoffnung und auch die Erwartung ist doch, dass wir über die Gespräche, über die diplomatischen Kontakte Erfolg haben werden.
Утім, ми сподіваємося, що через дипломатичні контакти, через перемовини цей діалог буде успішним. Обрання нового президента України, легітимність кого визнали спостерігачі ОБСЄ, ще не кінець усіх проблем у даній ситуації.
Es ist aber ganz offensichtlich, dass mit der Wahl eines neuen Präsidenten in der Ukraine die auch in der OSZE.
Необхідно вжити багато подальших кроків.
Успіх у діалозі з Росією важко прогнозувати, адже президент Путін, якого Велика сімка нині бойкотує, не вибирає слів, звинувачуючи своїх партнерів у брехні. Водночас Володимир Путін каже, що відкритий до діалогу.
Они врут. Никаких вооруженных сил, никаких инструкторов российских на юго-востоке Украины не было и нет.
Вони брешуть, жодних військових російських інструкторів на південному сході України немає, не було і нема. Найагресивнішу, найжорсткішу політику на захист власних інтересів, як це розуміють американське керівництво, проводять Сполучені Штати.
Самую жесткую политику в защиту своих собственных интересов, так как понимают это американские руководители, проводят именно Соединенные Штаты.
І це з року в рік.
Причем из года в год.
Наших російських військ практично за кордоном немає.
А наших войск за границей нет практически российских.
Американські ж війська є скрізь у світі, скрізь є американські військові бази.
Американские войска везде за границей.
Президент США Барак Обама напередодні візиту до Європи заявляв, що не буде зустрічатися із президентом Росії. Утім, Володимир Путін вважає, що українська криза тут ні до чого.
У меня нет оснований полагать,
У мене немає підстав вважати, що він, Барак Обама, не хоче зі мною зустрічатися. В кінці кінців це його вибір. Я готовий до діалогу і вважаю, що діалог – найкращий спосіб звести мости.
Міжнародні лідери в Європі все ж мають можливість перетнутися і поговорити про Україну. Усі вони у Франції після саміту беруть участь у відзначенні висадки союзних військ у Нормандії. Ярина Матвійчук, Голос Америки.